Вітаю! Продовжуємо знайомство з онлайн-дошкою SANDBOX від Padlet. Сьогодні пропоную познайомитися, як створювати інтерактивні ігри за допомогою онлайн-дошки SANDBOX. В SANDBOX є можливість створювати ось такі інтерактивні ігри. Таку гру можна створити всього за 10 хвилин. А діти з задоволенням пограють та закріплять знання. Такі ігри можна створювати на будь-яку тему з математики, навчання грамоті та інше. Давайте спробуємо створити таку гру разом. Для початку ми заповнимо картки за метою та темою гри. Створюємо надпис, де пояснюємо, що це за гра і як в неї грати. Ми будемо створювати гру, що зайве овочі, фрукти. Тепер оберемо картинки. Їх можна додати через пошук зображень або з комп'ютера, якщо у вас вже є готові. На першому слайді я обираю фрукти і зайвий буде овоч. У мене буде яблуко, груша, персик і помідор. Розташовуємо предмети, як вам зручно. Додаємо наступну картку. Назву можна скопіювати з першої та вставити у другу. Також одразу можна продублювати декілька карток для всієї гри. На наступній картці в мене будуть фрукти та зайвим буде малина, як ягода.
Наступну картку я додам овочі і яблуко. І на останню картку я додам зелені овочі, це огірок, горох та капусту. І зайвим в мене буде червоний помідор. А тепер оформимо останню картку для закінчення гри. Робимо надпис та додаємо смайлики або гіф зображення на ваш вибір. В мене будуть ось такі зірочки та такі чудові овочі і фрукти. Тепер переходимо до головного, до налаштування нашої гри. Натискаємо на картинку «Відповідь» і обираємо ось таку скріпочку. І обираємо картку, до якої треба прив'язати наше зображення. В нашому випадку це друга картка. Переходимо на наступну картку, обираємо правильну відповідь та налаштовуємо її, прив'язавши до наступної третьої картки. На цій карточці у нас можуть бути дві правильні відповіді. Це яблуко, тому що воно не овоч, а фрукт, та огірок, тому що він зелений, а всі інші предмети червоні. Тому налаштовуємо оба предмета. На наступній картці ми налаштовуємо відповідь та прив'язуємо до останньої картки.
Переходимо на початок і обираємо «Відтворити». І у нас з вами створюються картки ось в такому форматі. Обираючи правильну відповідь і натискаючи на неї, діти переходять на наступний слайд. Тепер можна копіювати посилання на гру та вставляти в потрібний вам ресурс для малят. Грайте з задоволенням! Сподіваюсь, інформація була корисна і стане у нагоді. Дякую за увагу!